Всім доброго дня. Розпочинаємо комісію. Хто за те, щоб відкрити 54-те засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? У нас сьогодні відсутній секретар комісії Петренко Оксана Михайлівна. Тому нам потрібно обрати секретаря постійної комісії для ведення протоколу з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Пропоную Сябренко Світлану Миколаївну обрати секретарем. Хто за? Рішення прийнято. Значить, сьогодні пропонується наступний порядок денний. Зачитаю. У нас 5 питань. <clears throat> Перше питання про затвердження положення про управління соціальної та ветеранської політики Калинівської селищної ради в новій редакції. Друге питання про затвердження положення про преміювання обдарованих здобувачів освіти та педагогічних працівників закладів освіти Калинівської селищної ради в новій редакції. Про продовження строку дії договору оренди житлового будинку та земельної ділянки для функціонування дитячого будинку сімейного типу. Про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року. І п'яте питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.2023 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповнення є? Доповнень нема. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 54-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Перше питання про затвердження положення про управління соціальної та ветеранської політики Калинівської селищної ради в новій редакції. Доповідає Київська Наталія Володимирівна.
Добрий день, шановні присутні. Надійшов до нас від Міністерства ветеранів лист про те, що створений єдиний державний реєстр ветеранів, відповідно розроблені методичні рекомендації щодо користування цим реєстром і рекомендують управлінням соціальної ветеранської політики отримати доступ до цього реєстру, відповідно визначити уповноважених осіб. Відповідно до методичних рекомендацій, всі ці зміни ми повинні прописати в нашому положенні про управління і відповідно внести зміни до посадових інструкцій спеціалістів, які будуть мати доступ до цього реєстру. Від нашої територіальної громади визначено три уповноважені особи: це я як керівник установи і два наших спеціаліста в Центрі надання соціальних послуг, які здійснюють прийом громадян, і начальник відділу соціальних допомог. Зокрема, відповідно на виконання цих листів і рекомендацій ми вносимо зміни до нашого положення, зокрема до підпункту 3.26, де передбачаємо Забезпечення збирання, накопичення, реєстрації, зберігання в електронному кабінеті інформаційно-комунікаційної системи Єдиному державному реєстрі ветеранів війни інформація про ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів їх сімей, таких осіб і членів сімей загиблих ветеранів війни. Ці, зокрема, зміни ми вносимо до нашого завдання. Прошу відповідно підтримати і винести на розгляд сесії селищної ради зміни до нашого положення.
Дякую, Наталія Володимирівна. Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження положення про управління соціальної та ветеранської політики Калинівської селищної ради у новій редакції? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про преміювання обдарованих здобувачів освіти та педагогічних працівників закладів освіти Калинівської селищної ради. Новій редакції. Доповідає Рудаківська Олена Йосипівна.
Так, доброго ранку. Проект положення про преміювання здобувачів освіти та педагогічних працівників закладів освіти Калинівської селищної ради в новій редакції, розроблений відповідно до норм і вимог чинного законодавства в умовах воєнного стану та з урахуванням діючого законодавства України. З метою підтримки талановитих педагогів та зацікавленості і стимулювання здобувачів освіти закладів освіти Калинівської селищної ради і їх подальшому навчанню та розвитку, засвідчення їх особистих досягнень. Звертаю вашу увагу, що проектом положення про преміювання здобувачів освіти та педагогічних працівників закладів передбачено здійснення відповідності алгоритму преміювання умовам воєнного стану та виключно потребує шляхом викладення у новій редакції приведення до норм та вимог діючого законодавства та не потребує додаткового фінансування видатків в рамках здійснення програм та заходів. На підставі вище викладеного прошу погодити та винести на засідання сесії для затвердження положення про преміювання здобувачів освіти та педагогічних працівників у новій редакції.
Дякую вам. Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження положення про преміювання обдарованих здобувачів освіти та педагогічних працівників закладів освіти Калинівської селищної ради у новій редакції? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про продовження строку дії договору оренди житлового будинку та земельної ділянки для функціонування дитячого будинку сімейного типу. Доповідає Семеньков Марк Валентинович.
У зв'язку з закінченням терміну дії договору оренди земельної ділянки і житлового будинку, в якому розміщується дитячий будинок сімейного типу сім'ї Слюсаренків, вашій увазі пропонується проект рішення щодо продовження дії договору оренди земельної ділянки і житлового будинку для розміщення даного ДБСТ. І пропонується продовжити термін дії терміном на 3 роки.
Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про продовження строку дії договору оренди житлового будинку та земельної ділянки для функціонування дитячого будинку сімейного типу, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Доброго дня. Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року по доходах у сумі 215 мільйонів 908 тисяч 846 гривень та по видатках у сумі 171 мільйон 914 тисяч 322 гривні з перевищенням доходів над видатками у сумі 43 мільйона 994 тисячі 524 гривні. У тому числі по загальному фонду бюджету по доходах у сумі 211 мільйонів 462 тисячі 582 гривні, по видатках у сумі 134 мільйона 37 тисяч 807 гривень, з перевищенням доходів над видатками у сумі 77 мільйонів 424 тисячі 775 гривень. По спеціальному фонду бюджету по доходах у сумі 4 мільйони 446 тисяч 264 гривні, по видатках у сумі 37 мільйонів 876 тисяч 515 гривень, з перевищенням видатків над доходами у сумі 33 мільйони 430 тисяч 251 гривня. Розкажу трошки про звіт. Доходи. Значить, фактичний обсяг доходів загального та спеціального фонду селищного бюджету за звітний період склав 215 мільйонів 908 тисяч 846 гривень, що становить 95,6% показників звітного періоду. По загальному фонду надходження становлять 211 мільйонів 462 тисячі 582 гривні або 102,9% до затверджених планових показників. Із фактичних надходжень міжбюджетні трансферти складають 40,8%, податкові та неподаткові надходження складають 59,2%. Значить, доходи загального фонду структура в структурі, значить, ПДФО надійшло 50,3%, єдиного податку 16,8%, інших надходжень 4,1%, акцизного податку 4,1%, рентної плати 0,4%, плата за надання адмінпослуг 0,4%, плата за землю 11,1%, податок на нерухоме майно 12,8%. Що стосується міжбюджетних трансфертів, так, щас.
Значить, міжбюджетні трансферти. До загального фонду бюджету Калинівської селищної територіальної громади надійшло міжбюджетних трансфертів на загальну суму 86 мільйон 171 тисяча 174 гривні. А саме дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків державного бюджету з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету 560 тисяч 304 гривні. Освітня субвенція державного бюджету місцевим бюджетом 35 мільйонів 101 тисяча 900. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 884 тисячі 120 гривень. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду 25 тисяч 212 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 118 тисяч 660 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 110 тисяч 978 гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету 49 мільйонів 370 тисяч гривень. Так, по спеціальному фонду у нас надходження 4 мільйони 446 тисяч 264 гривні. Значить, зараз скажу, з них, значить, власні надходження 2 мільйони 945 тисяч 41 гривня, екологічного податку 36 тисяч 269, грошові стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища 5 тисяч 38 гривень, кошти від продажу земельних ділянок 1 399 115, інші субвенції з місцевого бюджету 60 тисяч 771 гривня. По видатках. Значить, <clears throat> видатки бюджету за перше півріччя склали 171 мільйон 914 тисяч 322 гривні, що становить 57,9% до затверджених показників. З них по загальному фонду 134 мільйони 37 тисяч 807 гривень, що складає 84,7% до уточненого плану на перше півріччя, і спеціального фонду 37 мільйонів 876 тисяч 515, що складає 27,3 до уточнених призначень 2024 року. Видатки на утримання галузі та розвиток територіальної громади. Значить, на державне управління видатки склали 11,6%, на освіту 41,7%, на охорону здоров'я 2,1%, соцзахист та соцзабезпечення 2,5%, культура 2,5%, фізкультура і спорт 0,1%, житлово-комунальне господарство 16%, економічна діяльність 18,8%, інша діяльність 4,7%. Коротко.
Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.2023 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2024 рік. А саме у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 410 мільйонів 275 тисяч 911 гривень 30 копійок та 361 мільйон 924 тисячі 39 гривень 30 копійок замінити на 424 мільйона 223 тисячі 303 гривні 30 копійок та 375 мільйонів 871 тисяча 431 гривня 30 копійок. У абзаці другому цифри 426 мільйонів 905 тисяч 695 гривень 30 копійок та 137 мільйонів 96 тисяч 335 замінити на 440 мільйонів 853 тисячі 87 гривень 30 копійок та 151 мільйон 143 тисячі 727. У абзаці третьому та четвертому цифри 85 мільйонів 294 тисячі 438 замінити на 99 мільйонів 241 тисяча 830. У пункті 3 рішення доповнити абзацами наступного змісту. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, 12 мільйонів 47 тисяч 157 гривень. І субвенція з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, <clears throat> визначених пунктами 2-5 частини 1 статті 10-1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту для осіб з інвалідністю першої і другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, забезпечення їх здійснення у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, визначених пунктом 11-14 частини 2 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, та які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 1 мільйон 900 тисяч 235 гривень. У пункті 5 рішення цифру 225 мільйонів 844 тисячі 544 гривні 30 копійок замінити на 237 мільйонів 891 тисяча 701 гривня 30 копійок. Додатки 1, 2, 3, 5, 6 та 7 до рішення викласти у новій редакції, що додається.
Значить, у нас передбачається надходження цих двох субвенцій, що зазначено в рішенні. Значить, 12 мільйонів 47 тисяч 157 і 1 мільйон 900 тисяч 235. І співфінансування на субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, за рахунок перерозподілу в межах управління економічного розвитку, житлово-комунального господарства і капітального будівництва. І все.
Це на 12 мільйонів на ліцей у нас на закінчення будівництва в нашому ліцеї. Ми давно вже подавали ці подання. Це 419 постанова, яка передбачає певний порядок. І зараз якраз є кабміновська вже постанова, слава Богу, вона затверджена. Ми чекаємо цих коштів і дуже сподіваємося виконати свої зобов'язання щодо будівництва даного укриття.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2024 рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Питання порядку денні вичерпані. Хто за те, щоб закрити 54-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Всім велика подяка за плідну роботу.